На Донеччині співробітники контррозвідки С Б У захопили колишнього міліціонера, чиє прізвище фігурувало у списку так званого уряду терористів Д Н Р. Так званий міністр та його поплічники були інформаторами у бойовиків та збирали відомості про розташування, кількісний склад та озброєння підрозділів Збройних сил України у зоні А Т О. Слідчі розпочали стосовно затриманих кримінальне провадження. Також у зоні проведення антитерористичної операції контррозвідники затримали коригувальника вогню, який вже кілька місяців був на службі у бойовиків. Завдання він отримував безпосередньо перед початком обстрілів українських позицій від офіцера зв'язку зі штабу незаконного воєнізованого формування. Затриманий скеровував вогонь по силах А Т О в районі хутора Таранчук та села Степне, телефонуючи на гарячу лінію терористів, повідомляв про пересування української військової техніки. Також на Луганщині С Б У розпочала кримінальне провадження стосовно колишнього голови однієї з рубіжанських громадських організацій. Встановлено, що затриманий ще у квітні-травні цього року підбурював антиукраїнські акції у своєму місті. Був одним з активних організаторів та учасників незаконного захоплення адміністративних будівель. Згодом у складі терористичних формувань організовував викрадення бойовиками проукраїнських активістів. Ще двох таких чергових затримано і новотошківці, які сприяли діяльності терористичної організації і зброєю в руках охороняли територію, тимчасово контрольовану бойовиками.